Ну що ти, давай, щось в стакан поклади.
Так що ж, домовлялись, що без пива.
Хто з тобою таке домовлявся? Ти що, ненормальний чи що? Без пива. Ми що, минулий раз футбол без пива дивились, чи що?
З пивом.
Ну, по три літри і, і все, і три голи вони забили. Всі справились, розумієш? Нічого страшного не сталося, давай.
Та, та завтра на роботу.
Ну то що ж завтра на роботу? Робота що, без тебе не буде робитися? Робота буде вівторок, в середу. Тоді прийдеш. Що тобі? Якщо пиво мішає роботі, то наша то робота?
І... Я не знаю, чесно, я щось тримаюсь.
Ти що, не хочеш перемоги України? У-у-у. ес бе у по тебе йде. Підеш в тюрму.
Ну все, давай, тільки.
Де ти разом з Коломойським.
Давай, але тільки заради збірної.